Дорогі наші жінки, найпривабливіші і найдобріші.
Любі наші жінки, дочки, матері, подруги і всі представниці прекрасної статі.
Вітаємо вас з днем 8 березня!
Бажаємо, щоб ваші серця належали тим, хто любить і обожнює вас.
Щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку.
Милі дами, хай добрий чарівник в день 8 березня виконає ваші три найзаповітніші бажання.
Їсти солодощі і не поправлятися.
Носити високі підбори і не втомлюватися.
І головне – зустріти принца, хай не на білому коні, але такого, щоб міг втілити в життя тисячу інших ваших заповітних бажань.
Кохайте самі і будьте завжди коханими.
Залишайтеся такими ж неповторними, ніжними і теплими.
Щастя вам, радості і удачі завжди і у всьому.